Від проекту до здачі в експлуатацію 9 місяців, як дитину. Це одне із моїх хобі. Знаєте, я оце як рік пройшов, я піч не склав, то мені таке, як, знаєте, як авітаміноз душить, як чогось не вистачає. <laughs> Ось у нас дров'яне горно. Це у нас камера, де відбувається випал безпосередньо. Вона футерована легковісною цеглою, і тому дуже невеликі витрати палива. Це сучасне таке економічне горно. Раніше зазвичай клали або просто з цегли, або потім з важкої вогнетривкої цегли. Це легковісна цегла, це цегла, яка бере на себе дуже мало температури. І дверка — це особий момент. Оцей фетр, він ще нижча в нього теплопровідність, ніж у цегли. Дуже добре тримає температуру. Оце ось дуже суперовський такий момент, оцей ось колосник. В печі топка і лежить з чугуна така решіточка. Оце колосник. Отут ми можемо регулювати, зміщувати цеглу в залежності від того, де стовпчики стоять. Часто раніше клали знову таки колосники тут чугунні, дехто і рельси клав. Дверочки також футеровані фетром цим керамічним, дуже-дуже зручно. Оце у нас звідси виходить гаряче повітря, пічний газ, полум'я опускається. Тут оце ось перестінок називається козел у нас. Це для чого? Щоб колір черепка був рівномірний. Результатом задоволені. Зараз подивимось, дуже мені хочеться пропалити її перший раз, подивитися, вже затоплювали, вже прогрівали, але хочеться повний цикл. До кожної печі треба пристосуватися. Мені хочеться її самому пропалити, щоб потім, якщо будуть якісь питання по обслуговуванню, по випалу, щоб мені легше буде відповідати, коли я вже сам з нею познайомлюсь, так би мовити, знаєте, попрацюю, відчую її характер. Ну, це як і машина, як і камера, як і все, його треба відчути. Палиш, чуєш, вона гуде прямо, як ракета, гул іде, тяга добра. Тут сонце починає сходити і затихає. Ти підкидаєш, підкидаєш, вона дим чорний валить і все. І нічого не і температура стоїть на місці. Досвідчені люди підказали, ага, он воно що, фізику вчити треба. <laughs> Тому що вона працює на перепаді тиску. А коли сонце сідає або піднімається, тиск вирівнюється. Зараз у нас на приладі 47 градусів, 3 години йтиме окур до 100 градусів, і потім ще, ну, десь години 3-4 випал. Кераміка, вона не любить швидкого підйому температури.